Часто новачки роблять основну помилку при ремонті, коли приходить стабілізатор в напрузі, потрібно в першу чергу перевіряти і дуже ретельно перевіряти сам сервопривід. Він може крутитися, але коли плата виходить з ладу, коли горять там ці два транзистора, це зазвичай там тип 41, тип 42, то винуватець він. Ось він. Зараз я покажу. Дивіться, зараз ми подамо на нього напругу і почуєте, як він працює. Ну, мабуть, ви не чуєте, але там ще, окрім цього такого звука, ще прострілюються такі хлопки. Це коротить сервопривід. І дивіться, скільки він споживає при холостому струмі. 180 мА. Трошки додамо напруги. Це основний такий принцип при перевірці. І зараз хлопки повинні проявитися. Чуєте, так? Не будемо більше його мучити. При цьому всьому напругу збільшили там до 25-30 вольт. Так, розібрались з цим. Так, поставлю на паузу. Так, а тепер як працює абсолютно новенький сервопривід. Це з 520 мотором. Так, дивіться. Вугільні щітки. І навіть якщо збільшити напругу, дивіться, збільшуємо до 30 вольт, і він споживає всього там 120-130 мА. Бачите? Так, зменшу напругу до 12. Все. Ось не забувайте про мотор, це основне, коли ламається сервопривідний стабілізатор. Все інше це тільки наслідки. Там по платі вилітають транзистори, живлення, може пропалити процесор. Не доводьте до цього, робіть періодично ТО, перевіряйте.